Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дрiмайко. Мене звати Шуня, а сьогодні до нас завітав... Привіт! Давай п'ять, як тебе звати?
Любомир.
Любомир! Гарний настрій у тебе, так? Скільки тобі років? Розкажи.
Мені 6.
6, ти такий дорослий, в школу ходиш?
Ну, не знаю.
Не знаєш, забув, ходиш чи не ходиш?
Ну, взагалі-то я тільки на екскурсії зараз збираюсь.
О, це так цікаво. Слухай,
Так, на одну школу я вже екскурсію проходив.
скажи, будь ласка, а ти любиш гратися?
Люблю.
А у що ти любиш гратися?
Не знаю.
Не знаю. Я думаю, у тебе стільки іграшок, то що ти вже забув, що любиш грати.
Ну так, у мене стільки іграшок просто навалом.
О, все завалилося там в хаті, так, все в іграшках.
Так, у мене навіть ці ящики завалились.
А ти знаєш, який сюрприз для тебе підготував Дрiмайко?
Я не знаю.
А я зараз тобі покажу. Вау, яка здоровенна коробка!
Здоровенна коробка.
Що це таке? Що це таке, Любомир? О, динозавр!
Динозавр!
І машинки!
2000 мільярдів років назад.
Це трек юрського періоду.
Юрського періоду, звичайно, що.
Треба його швидше зібрати і погратися. Ти готовий?
Готовий.
Ну тоді давай подивимось. О, ми з Любомиром тут попрацювали. Збудували 4 поверхи парківки. Тут і катапульта, і навіть є басейн з акулами.
Я боюсь.
Та боїшся?
Боюсь.
Ті, хто погано водять машину, попадають їм на корм. А треба закінчити будувати наш трек, розставити деталі і будемо гратися.
Їм на корм. Ну так.
Покажи, які у нас тут машини.
Це Форд Мустанг, походу.
А це?
А це Форд.
Вантажів.
Це Форд.
Форд. Ну що, будемо допрацьовувати наш паркінг трек?
Форд. Будем.
Ну, тоді поїхали.
Premiumbeat.com.
Так, Любомир, розставили ми всі дорожні знаки. Тут у нас є і автобусна станція, де можна зачекати.
Так. Автобусну станцію може поставити кудись. От сюди.
Добре, хай тут у нас будуть люди чекати. Ось це у нас заправка. Коли закінчиться бензин, то ми туди під'їдемо.
Добре, а тепер ставимо на катапульту.
Ти будеш за кого грати?
Я, звичайно, що за Форд Мустанга.
За Форд Мустанг, а я буду такий сором'язливий пікап.
Сором'язливий Форд.
Пікап. Так, запускаємо твою машинку. Став сюди, фіксуємо.
Опа. А тепер я натискаю.
Давай, на старт. Увага! Руш! Ти що, у паркан врізався?
Врізався!
Дивись, щоб бампер не відвалився.
Тест-драйв!
Куди поїдеш далі?
Тут паркан не повністю вставлений.
Проїжджай паркан. З'їжджай униз. Екстремально. Спускаємося. Ну ти ж спортивна машинка. Пу! Дивись, нікого там не знеси по дорозі.
Не знайшов.
Давай, піднімайся на третій поверх, а я за тобою їду.
Добре, ти за мною їдь.
1, 2, 3. Я тебе наздожену! Врізався я у стовп.
Стоп. І куди мені їхати? Попробую екстремальний випадок. Дай.
Через арку зможеш перелетіти? Відпускай.
Біж.
І зараз запускаємо іще раз. 1, 2, 3. Пу! Аварія!
Аварія!
Треба на технічну станцію відправитись.
А може, тепер будемо.
Давай.
Так, треба якось розвернути. Як ми?
Хочеш погодувати акул?
Так, хочу погодувати акулу.
Так, тоді давай підзаправимося паливом і відправимось до акул. Давай, під'їжджай до станції.
Зараз під'їжджай, під'їжджай.
У тебе аварія сталася і зовсім палива немає. Заправляємося. Ой!
Воно не так має стояти, воно має стояти боком до дороги.
О! Я заправився! Поїду до акул! Оп, оп, оп. І ти заправляйся.
1, 2, 3, заїжджаю.
А як мені заїхати?
Можеш через хвоста заїжджати.
Ні, давай я вот так от.
Давай, як хочеш.
А тепер що робити?
Через оцю дорогу заїжджай до рота динозавра.
Завжди. Пенч є. А як ця штука може упасти?
Як впасти? А, ти хочеш погодувати акул?
Ця штука. Хочу погодувати акулу.
Давай я погодую, а ти проїжджай через хвіст динозавра.
Ні, я хочу погодувати акулу собою.
Ну тоді телепортуйся сюди, прям стрибай.
Не треба телепортуватись, треба якось так протиснути. Та штука.
Ні, тут зараз зламається дорога, якщо так будеш робити. Давай.
Ламайся, ламайся, ламайся.
О, ні!
Аня lucky fly.
Що ж, друже?
Аня ви.
Я тебе витягну на буксир.
Його вже з'їли.
Ні, не з'їли, тільки підмочив колеса.
Він очень Тепер знову.
Так, фух.
Я вже сюди телепортувався. Ой, а тепер тут яма. Як мені робить? Що мені робить?
Перестрибуй! Катапульта!
Пенч.
Відкривай шлюз до рота динозавра! Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Нам. Як смачно!
На-на-на-на-на-на-на. А як мені тепер відкрити?
А він тебе виплюне. 1, 2, 3. Ого, стільки аварій на нашому треку відбулося. Треба відремонтувати наші машини і продовжити наші пригоди. Тобі сподобалось грати з цим треком? Любомир, а ти знаєш, що Дрiмайко хоче його тобі подарувати?
Ой.
Правда, правда! Всі пригоди продовжиш вдома. Добудуєш, відремонтуєш машини. Клас!
Клас.
Ну, тоді давай попрощаємося з нашими глядачами. До нових зустрічей, дорогі друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, слідкувати за новинами і ставте лайки. До побачення!
До побачення!